Ми зараз в пошуку ділянки по техзавданню під будівництво приватного будинку, і мені, як завжди, цікава ваша думка. Основні критерії — це щоб поруч був ліс, е, чудові під'їзні шляхи, щоб були сусіди і щоб це було не край цивілізації. Ландшафтна зона також має мати свої переваги. Від даної місцевості до міста Києва приблизно двадцять кілометрів. Ось ці сусідні будинки забудувалися прям супер швидкістю, і люди вже там також живуть. Ну а ось ці ділянки, які поруч, вже давним-давно продані. Забув вам сказати, що у нас головний критерій — це Обухівський район. Ділянку, яку ми розглядаємо, знаходиться біля того будинку, і електромережі, як ми бачимо, вже також там існують. Тепер дуже важлива ваша думка. Скажіть, будь ласка, будувались би ви в цій місцевості чи ні? До речі, це село Рославичі. Хто розглядає собі щось подібне, рекомендую. Ми зараз в пошуку ділянки по техзавданню під будівництво приватного будинку, і мені, як завжди, цікава ваша думка.